Вправа 780. Сума двох чисел дорівнює 400. Причому одне з них складає 60% від другого. Знайди ці числа. Ну що ж, давайте спочатку розберемося 60%, скільки це буде в десятковому дробі. Записуємо перша дія. 60% це дорівнює 60, що множиться, відсоток це сота доля, множимо на 0,01, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас буде 0,6. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що одне, нехай перше число, дорівнює 60% від другого або 0,6. Ну, давайте тоді друге число позначимо через х. Записуємо тоді друга дія. Нехай друге число рівне х, тоді перше записуємо 0,60% або 0,6. Записуємо тоді перше 0,6, що множиться на х. Гаразд. Ну, але за умовою сума в нас дорівнює 400. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, до першого числа 0,6х. Якщо додати друге число або х, у нас має вийти 400. Гаразд. Тут, де х, ми можемо написати одиниця, що множиться на х, від цього рівняння в нас не зміниться. Зараз виносимо х за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться 0,6 додати одиниця. І це дорівнює 400. Гаразд, записуємо х, що множиться. 0,6 плюс одиниця це буде 1,6. І це дорівнює 400. Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте це ми спробуємо записати у вигляді дробу, напевно. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Спочатку як частку запишемо 400, що ділиться на 1,6.
На 10 помножимо і чисельник, і ділене, і дільник, то ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Якщо на 10 помножимо, це буде 4000, що ділиться на 16. Є? Ну що ж, щоб було зручніше обчислювати, запишемо це у вигляді дробу. Записуємо х у нас тоді дорівнює 4000 у чисельнику, а в знаменнику 16. Скорочуємо тоді на 4 і чисельник, і знаменник. Тоді 4000, що ділиться на 4, це буде 1000. А 16, що ділиться на 4, це буде 4. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, вийде 1000, що ділиться на 4, або 1000 четвертих. Скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. 1000, що ділиться на 4, це буде 250. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює 250. Є. Ну що ж, ми можемо сказати тоді, що друге число у нас дорівнює 250. Ну, а перше порахуємо. Записуємо тоді. Отже, записуємо друге число рівне 250. Так, а перше записуємо 0,6, що множиться на х, 0,6, що множиться, замість х пишемо 250. Ну, це можна записати, якщо ми заберемо 0, помножимо 10 на 0,6, це буде 6. Тобто це буде 6, що множиться на 25. Ну і це дорівнює, записуємо. 6, що множиться на 25, це буде 150. Є. Отже, перше число у нас 150, а друге 250. Записуємо тоді відповідь. Так, знайди ці числа ми знайшли, тобто це 150 і 250. Можна і записати, або крапку з комою. 150 і 250. Ну що ж, ось така задача на відсотки, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.